Привіт ще раз, дорогі друзі. Херсонська область, лівий берег. На жаль, зараз окупований російськими військовими. Зберігаємо спокій, тримаємо, тримаємо один одного енергетично, підтримуємо. Все буде добре обов'язково. Бережіть себе. В цих реаліях нашого повсякденного життя треба навчитися зберегти себе, своїх близьких, оточуючих, для того, щоб бути сильними. І ми все рівно будемо щасливими, ми будемо посміхатися і ми будемо радіти. Хто з Херсонської області, з лівого берега, де б ви не знаходилися, ми разом. Ми вас дуже підтримуємо, любимо і дружимо. Дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. Наш девіз назавжди такий. Дуже вам дякую за ваші коментарі і за ваші лайки. Хочеться доторкнутися до кожного з вас. Сердечки любві і дружби, дружби летять прямо до вас в домівки, прямо до вас у серця, приймайте. Самі кращі, якраз сама краща інформація у інформаційному просторі в хроніках Акаші йде до нас, йде в Херсонську область, йде до кожної людини, яка проживає там, яка виїхала, яка зараз чекає завершення війни. Не сумуйте, не плачте, не плачте, будь ласочка. Я знаю, що ви знаходитесь і за кордоном, по всьому білому світі. Ми обов'язково будемо сильні і триматися, і дочекаємося тих радісних новин, які ми з вами вже четвертий рік чекаємо. Одну на всіх новину, мирне життя в Україні. Обіймаю усіх серцем. Хочеться всім, всім, всім вам сказати дуже-дуже хороші слова. Дуже-дуже хочеться вас підтримати. Вірте, що ви не одні, що ми разом і все буде добре. Давайте подивимося на ці три дня, на двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме по містам і селах для мирного населення, яка йде зараз інформація по лівому берегу Херсонської області, на жаль, під окупацією. І дивимося по містам і селам, по нашому з вами списку. Не забувайте підписуватися, не забувайте ставити лайки і пишіть в коментарях свої побажання, може, у вас якісь питання. Почали. Давайте загальна енергія йде на лівий берег Херсонської області окупований. Чого ви там, вам так, боротьба. Боротьба, боротьба, боротьба. Далі. Загальна інформація. Вам теж там страшно. Щось вам там будуть сповіщати, якісь новини. Це можуть бути і сирени. В общем, нелегко. І третя, загальна.
Так, зараз, зараз. Друзі, м, люди яких-то определенных професій будуть запрошуватися на якусь співпрацю. Це добре. Ви будете готові. Це, це буде зарабатывание денег. Нет, це не добре. Много інформації буде скрита. Может быть, вас ждет какая-то иллюзия, обман. І це робота, це якісь виплати. От будьте внимательні з усіма цими предложеннями. А тепер поїхали по містам і селам на нашому э, любимом колоді Таро Сияющего Духа по містам і селам. Да, да, дивимося. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любимовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Так, друзі. Велика Лепетиха, будьте в безпечних містах. Дорога буде дуже небезпечною. Дорога буде обмежена. Для багатьох людей будуть дуже великі обмеження. Будьте готові до цього. Горностаївка. Е, Для вас буде якесь посилення давлення, може бути перевірки, може, щось будуть вам пропонувати. Це буде виглядати. Ну, слушайте, може, вам надо, хтось буде виїжджати, хтось буде собиратися і уїжджати. Будьте готові до такого розкладу. Дальше. Рубанівка. Руді, Рубанівка, ви захищаєте, захищаєте себе, свої, свої границі, свої плани. Боже, як ви роз- в якому растерянном ви сейчас положении. Ви не знаєте, як поступити. Тоже связано з дорогою, з транспортом, з вашим. Не знаєте, як поступити. Вам треба помічники, вам треба людина якась і високодуховна, або якась дуже впливова. Вам повинні звернутися вам, вам на допомогу. Рубанівка, ваші діла не дуже, м'яко говоря, добрі. У вас там теж можуть бути якісь і перевірки, і руйнація, і, і пожары, і, і воровство какое-то, и аферы. И куда-то вас могут затянуть в какую-то сложную ситуацию. Будьте уважні ці три дня, бесконечно уважні. Каїри. Каїри під загрозою молода людина, які приймаються якісь рішення для молодої людини, получаються якісь документи, приходять в дома, документи, які дуже-дуже-дуже вибивають людей із нормального состояния. І це може бути такий крах і фізіологічний, і психологічний, і фізичний. Любимовка. Чоловіч... Людське життя в небезпеці. Дуже багато переживань, дуже багато новин. Чомусь діти в небезпеці. Любимовка, бережіть себе. Складно. Е, Хтось вийде на допомогу допомагати вам. Звертайтесь. Каховка.
Безпека. Там, де люди працюють, неочікувана возле- вода возле дороги. М, Неочікувано може скластися дуже в- тяжка ситуація. Енергооб'єкти також, заправки, енергооб'єкти. Будьте обережні, дорога теж небезпечна. Можливо, хтось буде собиратися теж їхати. Таврійськ. Може пострадати житло людей. Влада щось пропонує, е, люди можуть остатися без житла. Таврійськ, влада, питання з житлом, люди військові, багато військових і проблеми з житлом у людей. Нова Каховка. Щось перестане існувати, щось перестане працювати. Можете сидіти без освітлення, без зв'язку. Нова Каховка. Бойові дії дуже складні. Люди яких-то определенных професій будуть дуже озадачені. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Захис- Захистіть все, все своє, все, що матеріальне, житло, предприятие, бізнес, е, мужчині порада, якось ви повинні щось не досказати, не показати. Захистіть себе матеріально, не будьте в ілюзіях. Дніпряни, будьте обережні, споруда возле води може бути зруйнована. Кринки, там страшний суд. Страшний суд на Кринках. Казачі Лагері. Одні приїжджають, другі уїжджають. Якісь ідуть повідомлення про якісь збори, про якісь виплати, про якісь приглашення на роботу. Одні приїжджають, другі уїжджають. Нова Маячка. Одні остаються, другі приїжджають, уїжджають. Е, Хто, хто остається, дуже в в сумятице в какой-то, чувствує себе дуже одиноким. Нова Маячка, можливо, не буде освітлення і зв'язку. М, Треба буде ба- допомога мастеров. Нова Маячка, хтось. Бережіть дітей, там щось ще діти в небезпеці, щоб іще кудись не влізли.
Олешки. Дуже важка ситуація. Е, Приходять якісь бумаги, документи, молоді люди. Дуже небезпечно і важко психологічно, фізично. Бережіть себе. Це Олешки. Ювілейне. Ювілейне потерпає від війни. Люди почувають себе жертвами ситуації. Страшно, бояться всього. Раденськ. Дуже, хто був заможній, багатий, може стати бідним. Влада змінилася. Зміни прийшли. Як воно далі буде, є ще два варіанти подумати. Великі Копані. Дуже небезпечно для для людей, які працюють, для людей, які їздять. Для працюючих людей дуже велика небезпека. Якась совмісна праця, якась група людей. Можливо, обучение йде какое-то. Ну, тут нелегка ситуація може бути. І ще хочеться спитати Великі Копані. Якесь підсилення йде. От, е, якесь фінансове йде напряження дуже. Вас до чогось спонукають. Вас до чогось, ну, щоб, щоб ви щось вирішували, щось фінансове, щось про транспорт, щось про якісь поїздки і перевозки. Це добре? Ні, вам цього не, не хочеться робити, що вам пропонують. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Друзі, Гола Пристань, те, що вам пропонують стосовно земель, домівок, обман, суета і ложь. Гола Пристань, руйнація, пожари, будьте дуже обережні. Кардашинка. Хтось неочікувано буде приймати рішення з транспортом і з дорогою. Запрошуйте ангела-охоронця, він буде з вами. Нова Збур'ївка, дуже страшна, лячна жертва ситуації. Бережіть себе, тяжела, кожна карта тяжела енергія.
Це була, це була, друзі, <clears throat> Нова Збур'ївка. Чулаківка. Страдає житло людей. Захистіть себе, якщо можете, втруч, втру, надо в цю ситуацію просто вмішатися. Дальше. Брилівка. Брилівка — карта вибора. Пропозиція е, співпраці за кошти. Ви дуже переживаєте і не хочете, це вас обмежує ваше життя. Бехтери. Зміни. Зміни, військові люди, ссоры, перевірки, агресія. Бережіть себе. Асканія Нова. Великі обмеження для молодих людей, для жінок. Ви якось не знаєте, що робити. Асканія Нова. Печаль. Там, де люди работали, зарабатывали, думаєте тепер, що далі робити. Чогось все, що було, зруйноване, і такий розпач. Бережіть себе, так буде не завжди. Залізний порт, Лазурна, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози, Іванівка по районам. Залізний порт, Лазурная, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози район і Іванівка район. Залізний порт, важка ситуація. Жінка має бізнес, якісь бази, дуже тяжела ситуація. Ви, ви в состоянии жертвы, пока переждіть період, наверное, нічого не зможете поки що робити. Лазурне. Думаєте все про роботу, про співпрацю, про свою роботу. Вас поставили перед вибором. Будете думати, що далі робити. А ви не переживайте, ви як переможець над ситуацією. Давайте не будемо переживати. Лазурне. Колись писали, що вас немає. Вот ви. Ви переможець над ситуацією. Скадовськ. Скадовськ і Скадовський район. Дуже уважними. Надскладна ситуація в дорогах, берег, разрушення можуть бути. Дуже, дуже складно, бережіть себе. Каланчак, військові люди, великі проблеми. Все дуже-дуже напряжено. Там, де багато чоловіків, дуже велике напряження. Каланчак. Друзі, це був Каланчак. Дуже велике напряження у військових. Чаплинка. Так, чоловік не знає, що робити.
Чоловіки каких-то професій, вам будуть приходити якісь документи, какие-то сповіщення, і ви будете дуже-дуже переживати. Від влади це буде, і ви чогось будете боятися цих повідомлень. Новотроїцька. Вам теж будуть приходити повідомлення про роботу. Жінка буде дуже переживати про якусь роботу, про свого чоловіка. Це будуть мирні жителі, будете шукати вихід із ситуації, і ви його знайдете. І буде так, як ви хочете. Генічеськ і район. Одні приїжджають, другі уїжджають. Дороги, дороги. Генічеський район. Будьте сильними, збережіть матеріальне. Можливі перевірки. Дуже багато молодіж будуть обмежувати. Молодіж будуть обмежувати у чомусь. Краще, е, краще десь переждати якийсь період життя. Е, Генічеський район. Є дуже такі вопроси, де прийдеться вмішуватися всім, щоб щось доказати, оправдати, де докопатися до істини, щось доказати обратне від того, що утверждення, захистити себе, всякі рода перевірки. Ну, якось дуже велике напряження, і чомусь тут іще молодежі багато. Генічеськ район. Обережно, дуже велика вероятність руйнації, розрушення якоїсь важливої споруди. Далі, друзі, Нижній Сірогози район. Нижні Сірогози. Повідомлення. Діти. Якісь будуть повідомлення для ваших дітей. Багатьох сімей буде стосуватися. Це будуть погані повідомлення. Чоловіки сразу будуть приймати якісь рішення, щоб щось захистити, якусь ситуацію. Нижні Сірогози. Право выбора, право мыслей. Это касается какой-то работы, какой-то общ... ну, работы в коллективе. І ви будете приймати рішення, що з цим робити. Це добре. Да, ви переможець над ситуацією, ну, но ситуація дуже складна, дуже багато пережита. Темні дуже енергії. Перемогти ви зможете, але енергії, ну, і часу треба багато. І Іванівський район. Іванівка і район.
Опасайтесь перевірок. Э, проверок транспорта, в дороге проверок. Тяжелая ситуация. Захочеться комусь м, уїхати. Уїхати. М, Принимаются какие-то документы, оформление, транспорт, машины. Вам нужен, нужно время, щоб потім якось все це приготувати, і все-таки, все-таки це дорога, кудись хтось збирається їхати. Ви поїдете, вам нужно время все приготовить. Сейчас тоже для вас сложная ситуация. Е, Прийняли інформацію. Хай в кожну сім'ю, в кожну домівку прийде тільки добрі-добрі новини. Хай у всіх у вас буде міцне здоров'я. Хай над всіма нам буде мирне небо, ласкаве сонечко, посмішки близьких і рідних. Хай всі війни завершаться і мир буде прославляти весь білий світ. До нових зустрічей, до побачення. Обіймаю усіх серцем.